Вітаю, дорогі друзі! Прийшов час сяяти. Компанія Oriflame запускає гру Beauty Insider Club для наших клієнтів, і я впевнена, що наша енергія, ентузіазм та талант допоможуть зробити цей проект для всіх просто незабутнім. Мене звати Валентина Ткаченко, я сапфіровий директор компанії Oriflame, і сьогодні для всієї своєї команди, тих, хто вже є і тих, хто ще прийде до нас, хочу розповісти коротенько про цю прекрасну, унікальну можливість, як Beauty Insider Club. І запрошую кожного з вас приєднатись до цієї гри, щоб стати частиною чудової ініціативи. Давайте створимо ті моменти, які будуть надихати нас жити в радості та задоволенні. Я думаю, що це буде захоплюючий шлях, і кожен із вас отримає тут все, що побажає. Адже наша гра Beauty Insider Club – це подорож до вершини, де кожне виконане завдання і здобуте сердечко наблизить вас до нових можливостей. І не зважайте на перешкоди, бо справжні переможці не зупиняються перед труднощами. Кожне отримане сердечко – це доказ вашої сили, креативності та вміння долати виклики. Знайте, що немає нічого неможливого, коли ми єднаємо свої зусилля та прагнемо бути найкращими. Ваші дії мають значення, кожен вклад наближає нас до мети. І разом ми здатні зробити більше, ніж просто зібрати сердечка. Ми здатні створити справжню історію успіху. Де знайти таку інформацію? У кожного з вас є власний кабінет. В особистому кабінеті все це є. Ви можете, пройшовшись по ось цих кроках, там все знайти. Якщо у вас телефон, ви маєте власний додаток Oriflame, ми про це ще нижче поговоримо, там теж все це є. Я просто хочу вас направити в цьому відео і показати, де саме все це можна знайти. Ось вам перша сторіночка, і видно ось тут <clears throat> наш Beauty Insider Club, ціла іконка, там все дуже так чітко роз'яснено. Що ж треба робити і взагалі в чому суть? Адже ми з вами звикли до деяких уже е, сталих, а тут виходить щось нове. Отже, для того, щоб нам було веселіше, щоб нам було приємніше працювати, компанія створила цю гру, в якій всього-навсього треба робити три дії. Тобто виконувати певні завдання, збирати сердечка і отримувати винагороду. Винагороду, яку ви собі самі побажаєте, вибравши із переліку запропонованої продукції. Отже, що ж таке наша з вами гра?
Як бачите на цьому слайді, ось така ніби як доріжка. І по цій доріжці кожен з нас крокує, і кожен з нас вирішує сам, що ж йому там робити. Я спеціально вам все це, скажімо, зараз розповідаю, щоб вам було більш зрозуміло. Ви придивіться, будь ласка, на цей слайд. От, погляньте, що ці всі пункти, зупиночки, вони різнокольорові. Більше інформації ви можете отримати, зайшовши ось через цей ку ар-код. Тут цілий семінар, де наші менеджери розповідають, що, як, коли і скільки разів, як то кажуть. А ось тут ку ар-коди, через які можна вам закачати в свій телефон е, <clears throat> програму. І у вас буде все абсолютно, як то кажуть, на руках, в одному місці. Що означає кожна ця зупиночка? І по кольорам розібравтеся, я вам все це виклала на наступному слайді, ось тут. Тобто зелений колір – це те, що треба зробити просто один раз. Ну, один раз зайти на цю гру, скачати собі там програму Beauty Insider Club, заповнити свій профіль і замітьте, що кожна ця дія вже дає вам винагороду. Зробивши замовлення на тисячу гривень і більше, одразу вісімдесят сердечок. Це один раз в каталог. Ви зробили і отримали свої, скажімо, вже винагороди. Те, що робити один раз в тиждень, я вам показала оранжевим. Повернемось на наш слайд, бачите, ось тут оранжевий. І поділись своїм є-каталогом. Це все в цій програмі вже закладено. Ви можете все це робити чітко, у вас там все написано. Повірте, коли ви скачаєте цей додаток Oriflame App, у вас все буде однозначно там прописано, що робити і скільки разів. Просто треба один раз уважно почитати, можливо, комусь треба два-три рази, нажимати на кнопочки, які там висвічуються, там іще йде роз'яснення, і за все це ви отримуєте певні кількості сердечок. Ну, наприклад, ось кожного дня заходь в додаток Oriflame App і забирай одне сердечко. <clears throat> Уявляєте собі, ви просто-напросто заходите кожен день у свій додаток, і там вже для вас приготовлено сердечко. У нас є друзі, наші колеги, які вже за перший же день заробили їх дуже багато. І що цікаво, що потім ви ці сердечка можете обміняти на певні продукти зі знижкою до вісімдесяти відсотків.
Ось, е, тому уважно просто перегляньте ось ці кольором позначені дії. Ви зрозумієте через деякий час, я вам скажу, мені понадобилося три дні для того, щоб чітко вже запам'ятати, яким е, діям відповідають певні кількості сердечок. Тому, якщо ви ну, уподобаєте цю гру, а вона досить цікава, а головне вигідна, вам теж стане приємно заходити і обирати для себе певні продукти. Адже наразі в замовленні, яке ви робите, якщо у вас є вже зібрані певні кількості сердечок, ви можете собі вибрати будь-який продукт, заплативши дуже маленьку ціну і плюс сердечка. Ось такий каталог сердечок, кількості їх є сто, двісті, чотириста, шістсот, тисячу. І, як думаю, ви бачите, це зовсім різні продукти. Їхня вартість досить така висока. І всього-навсього приклавши маленькі зусилля для збору сердечок на цьому шляху, ви їх постійно накопичуєте, вони накопичуються на протязі шести каталогів. Тобто, якщо ви замріяли собі купити досить серйозний продукт, наприклад, жіночки полюбляють каструльки, сковородочки, <laughs> або, наприклад, фен для себе любимий, то цю кількість сердечок ми збираємо трошки довше. Можна за каталог, хто більш діє, можна за два, за три, але щоб ви знали, що шість каталогів ваші сердечка зберігаються, тому ви можете їх накопичувати за своїм бажанням. І <clears throat> ті дії, які ви робите, наприклад, один раз в каталог, відкрита, подивись, що нового в є-каталозі. У вас в додатку одразу на першій же сторіночці є такий пункт, є каталог. Ви просто його відкрили, ви просто його подивилися, а у вас уже на лічильнику додалося п'ять сердечок. Або, наприклад, ви зробили підписку для себе, для свого здоров'я Wellness. І, о, чудо, п'ятдесят сердечок вже є. А якщо ще й ваші друзі, почувши, як ви підтримуєте своє здоров'я, теж захочуть мати таку можливість користуватись Wellosophy, то вам знову ж таки за підписку ще додається п'ятдесят сердечок. Отже, я думаю, що ви, розібравшись з цією грою, обов'язково зрозумієте, що лише три кроки, простих кроки, які дають вам можливість а, ставати все успішнішими і успішнішими. Отже, відкрити додаток Sharing App ви вже зможете, зайшовши в додаток. Ось додаток вам дано, скажімо, всі ку ар-коди і на Android, і на е, інші, скажімо, носії.
Слідуючий крок – це збирати сердечка. Знову ж таки, ось я вам показала першу сторіночку в телефоні. Ось тут, бачите, зразу видно «Отримати серце». Ви клікаєте на цю кнопочку і вже одне сердечко полетіло до вас в лічильник, ваш кошик. Для того, щоб ще більше, скажімо, радувати себе своїми здобутками, скачуєте через додаток, в тому ж додатку, в якому ви були, там є така кнопочка «Скачати Sharing App» або користуватись і так далі. Ви можете скачати просто цей Sharing App, але якщо ви скачаєте через додаток, то вам додасться ще десять сердечок. І третій крок – це витрачати. Ми вже з вами подивилися каталог сердечок, ми вже з вами поставили собі ціль, що я хочу, на яку кількість сердечок мені потрібно попрацювати, щоб забрати ту річ, яка мені сподобалась. Тож достатню кількість сердечок зібравши, ми переходимо у каталог, вибираємо все собі в замовленнях наших, в замовленнях, коли ми робимо, на другому кроці у вас висвічується одразу ось така сторіночка, де написано Beauty Insider Club і скільки у вас уже сердечок там накопилось. Ви можете їх витрачати одразу, а можете збирати. Це абсолютно добровільна річ. І що ще додатково хочу вам розповісти коротенько про саму компанію Oriflame. Адже вона заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Йонасом та Робертом Аф Йокніком, двома братами зі Швеції. І дуже хочу нагадати, що це саме сама прогресивна країна, яка входить в п'ятірку найкращих країн світу, де про людей дбають з самого дитинства. Я була в Швеції, я була в Стокгольмі, я їздила на фабрику, яка там стоїть, адже компанія має власні фабрики і виготовляє там продукцію. Це найвищий рівень виробництва G M P, по якому виробляються у міжнародному, скажімо, статусі тільки медикамент, медикаменти. Тому якість наша дуже висока, дуже ефективна, адже Oriflame має свій власний глобальний <clears throat> центр по розробці продукції, який знаходиться в Ігельосі. Він має свій власний інститут шкіри. Ви просто вдумайтеся, адже сто п'ятдесят вчених з усього світу трудяться в цьому інституті. І я там була, своїми особисто очима бачила всі процеси, які там відбуваються. І, ну, думаю, настане такий час, коли хтось із вас забажає все це побачити і також зможе поїхати і побувати на цих підприємствах. Взагалі, можливо, ви не знаєте, але Oriflame, слово саме Oriflame означає золоте полум'я, яке зігріває, але не обпалює. Компанія пропонує те, що має сама, тобто сталий розвиток, адже компанія впроваджує екологічні ініціативи і, зокрема, зменшення вуглецевого сліду та використання біорозкладних матеріалів. Тому зверніть увагу на те, з яким партнером ви сьогодні співпрацюєте. Адже Oriflame постійно розробляє нові продукти, використовуючи передові технології та натуральні компоненти. В свій час, коли компанія випустила лінійку Novage, то до нас приїжджали спеціалісти із Кореї і хотіли викупити всю нашу лінійку Novage, яка саме займається тим, щоб покращити нашу шкіру на обличчі. Адже обличчя – це наша візитна картка. Якщо ви за цією шкірою доглядаєте, вона вам довгі роки буде служити і буде виглядати молодо, красиво і захищатиме вас від навколишнього середовища. Тому я сама особисто співпрацюю з цією компанією вже двадцять п'ять років. І ще буду працювати до тих пір, скільки мені вистачить життя, тому що це дійсно настоящий партнер, який ніколи не залишає своїх людей <clears throat> обабіч при проблемах. І вона завжди підтримувала і підтримує всіх, хто до неї приєднався. Сьогодні компанія Oriflame номер один в Європі, а планує у всьому світі з мережевих компаній. Ось ще хочу з вами поговорити наступного разу, в наступному відео про ті можливості, які відкриваються перед нами. Але залишаю вам ось цей слайд, який пропоную уважно почитати, зупинити відео і почитати, і вибрати із цього списку те, що дійсно ви хотіли б в своє життя ще втілити, тому що все це є реальним, дякуючи компанії Oriflame. Тож підведемо підсумок. Все, що робить менеджмент компанії Oriflame та засновники, сім'я Афіокніків, направлено на вигоди для людей. У дві тисячі тринадцятому році ця сім'я була удостоєна нагороди в Швеції як самий унікальний бізнес, який створений для людей. Ви можете це знайти в інтернет і почитати додатково. Отже, нова концепція Oriflame Beauty Insider Club допомагає, граючись, легко досягати своїх цілей кожному учаснику спільноти. Тож відкрийте світ краси та нагород з Oriflame.
Бажаю всім вам успіху, вірте в себе і крок за кроком наближайтесь до вершини, доходячи до того пункту, який ви самі собі вибрали. Тому що наполегливість, злагоджена робота здатні подолати будь-які бар'єри. Адже перемога солодша тоді, коли ми йдемо і до неї разом. Beauty Insider Club – це нагорода створити історію успіху, яка надихатиме не лише клієнтів, а й всю нашу команду. Ми разом показуємо, що немає нічого неможливого, якщо ми віримо в своє майбутнє, віримо в себе і діємо рішуче. Ваша рішучість, оптимізм та життєва енергія вартують найвищих похвал, адже кожен з вас не лише блискучий професіонал у своїй професії, але ще й людина, яка заряджає всіх навколо себе позитивом. Тож залишаємося такими ж унікальними, яскравими і неперевершеними, бо ми справді неймовірні. Успіху вам, дорогі друзі!